Доброго вечора, ми з України. Мені он FEIDAL подарок зробив. Ще не знаю, що там. Зараз вскриваємо. Оп. Барабан на дроб. Ту-ду-ду-ду. Так, така бумага. Ще бумага. Ага. Це новинки. Прикольно. Новинки. Фарба латекс преміум. Отака. І якась декоративка нова. Ну, будемо пробувати. Все, дякую. Ще раз доброго вечора, ми з України. І так, пройшов час до виготовлення зразка. Так, зразок уже в мене прогрунтований і зафарбований фарбою в один слой Latex Matte. Я додав на око отакі два барвники, ну ті, що були. І зараз пофарбую другий шар. Я буйветку не використовую. Перший шар вже висох. І зараз просто-напросто фарбую. Але головне, що потрібно дуже добре розкатати, щоб не було шагріні, тому що цей матеріал, що будемо тестувати, тонкослойний, і йому потрібно виглядати, ну, йому потрібно гарну основу. Так що мені ще прийдеться пробігтись наждачкою, тому що он якісь ганзольдери попались. Ну, одним словом, просто закатуємо, не роблячи шагріні. Після висихання буду наносити матеріал. І так, висох взірець, два шари фарби. Зараз буду, ну це все експеримент, наколотили, ну отакий шоколад вийшов. І зараз за допомогою японського шпателя, це не за того, що я супермастер, а просто що в мене кірми всі на об'єктах. Попробую нанести його по принципу венеціанки. Ну, це перший шар. Я подивлюсь, скільки буде шарів. Угу. Ну що, матеріал податливий, тянеться. Я спробую більш-менш рівномірно закрити поверхню.
А ну попробую добавить. Ну, добавляється. На відчуття під шпателем, буцімто це якась резина в мене тягається. Ну, не знаю, побачимо. Звичайно, аби була кельма, може було б краще. Бо цим шпателем я так собі управляюсь. Ну. Угу. Матеріал тонкослойний, так що майте на увазі, що підкладка, якщо не в колір, то буде фанить. Як в даному випадку у мене. Ну, а ну, зараз. Ну так. Можна гратись. Місцями більше його можна накласти. Вон такий шоколадний сюрприз. Ну, в домашніх умовах, я думаю, зараз закрию, а потім попробую трішки погратись з малюнком, бо щось я взагалі-то не фахівець по венеціанки, так що це все імпровізація. Ну, да, такий матеріал матовий, матовий. Да, ці всі фокуси з япончиком не проходять. Я думаю, що гарна венеціанська кельма була б у нагоді. Ну, я розумію, що тут можна гратись дуже довго, так що я на цій ноті залишу висихати, потім подивимось, що вийшло. І буде ще один слой. Ну ось перший шар висох. Перший шар висох. Ну, на відчуття таке, ну, чувствується, наче таке трішки воно резинове, якщо можна так виразитись. Ну, я його пробігся, легенько брусочком збив, бо, ну, легенько-легенько пробігся, щоб позбивати верхушки. Тому що Ну, не дуже щось воно виходить. Так, і пробуємо другий шар. Другий шар працюємо аналогічно першому. Тут уже воно більш наздир. Блін. Виходить дуже крутяцьки. Я навіть не знаю, чи це плюс чи мінус, що подложка в мене фонить. Ще не вирішив. Як по мені, зовсім воно не лишнє. Прикольно, кожен раз, водячи шпателем, отримую якусь нову фігурку, якийсь новий малюнок. Ну, якщо зайде моїй коханій, то буду робити кімнату дитячу таким. На шпателі воно майже не загусає. Нема таких конкретних засихань, як, наприклад, у вельветі. І вже майже схопилось. Вже щось другий шар схожий більш на венеціано. Добре, зараз пробіжусь. І ще спробую третій шар. Ось після другого шару, як воно виглядає. Оці всі точечки, то на гіпсокартоні якісь були бугорки, і вони кожен раз зрізаються шпателем. Так що поверхня должна бути, ну, як під покраску і тільки як під неї.
Вообще мрамор виходить. Така собі матова Венеція. Можна повертатись, відкладати, воно зовсім не лишнє. Але вже на цьому шарі потрошку підтужавіє. І потрібно крутити рукою, тому що малюнок може видно ще повторення. Так що теж це треба враховувати. Абі, у нас тут зйомка. А ти нужду тут вирішила. Ну, можна додати, ось, наприклад, я собі трішки взяв і отут так раз його вдавив, воно буцімто вклеїлось туди. Ну, все, буду чекати висихання. Після третього шару це вже, звісно, вообще крутяцький. Ну і ось готовий результат. Як по мені, матеріал чудовий. Кожен шар створює свій специфічний малюнок. Ну, зараз воно похоже на незаполіровану венеціанку. З такими димчатими переливами. Ну, як по мені, дуже класно. Ну, все. Всім дякую. Має право на життя цей матеріал. Головне, що він не заполіровується. І на відчуття доволі приємний. Ось, як лава блистить на стінці, то тут блиску зовсім нема. Продовжую експеримент. Попробую цей зразок на здір вскрить чистим матеріалом.
Таке відчуття, буцімто венеціанку воском скриваю, зараз нанесу, потім зріжу. Ну теж такий а-ля мрамор виходить. Вон навіть прожилки можна промалювати. Такий довго іграючий матеріал. Ну, по-моєму, тут все буде залежати від фантазії. Ну, чим вам не мрамор імперадор? Все, ще раз всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.